Сідайте, будь ласка. Так.
Я буду проводити зйомку.
Значить, пойдем, станьте, будь ласка, на секундочку. Роз'яснюю до початку судового засідання порядок фіксації. У нас, крім суду, присутні ще інші особи. Тобто ви знімаєте тільки суд.
Погоджено, уже погоджено. Погоджено.
Якщо хтось з учасників заперечує, ви їх не знімаєте. Зрозуміло?
Погоджено, уже погоджено. Все нормально, конечно.
Погодили. Тобто учасників процесу ви не знімаєте, зрозуміло?
Да. Да, ну я только снимаю вот так.
Тільки ті, хто надав дозвіл. Ті, хто не надав дозвіл, ми права не порушуємо.
Так. Так, да.
Зрозуміло, все добре. Сідайте, будь ласка. Так. Судове засідання оголошується відкритим. Оболонським районним судом розглядається позов публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» до Маковецького Сергія Семеновича, третьої особи Фонд гарантування вкладів фізичних осіб та Національний банк України про встановлення нікчемності договору.
До суду з'явився представники позивача Шутов та Мединський, представник відповідача Квінт, представник третьої особи Башаров. Здійснюється повна фіксація судового процесу слідчим пристроєм АВ.
Так. Встановлюється особа учасників процесу. Так, представник позивача, будь ласка.
Шутов Олексій Олегович, ваша честь, представник АТ «Дельта Банк», діючий на підставі довіреності, засвідчена копія якого залучена до матеріалу справи. Зареєстрований за адресою місто Київ, Соборова 1, квартира 202, працює АТ «Дельта Банк», провідний юрисконсульт юридичного департаменту, ваша честь.
Так, добре. Сідайте, будь ласка, встановлюється особа.
Дякую.
Ви теж представник позивача?
Саме так, представник АТ «Дельта Банк», позивача Мединський Максим Миколаївич, 19 травня 1908.
Почекайте хвилину. Ви представник?
Є довіреність, от ви якраз дивитесь.
Ага.
1981 року народження, проживає місто Київ, вулиця Олега Гавра, 17А, квартира 34, працює в юридичному департаменті АТ «Дельта Банк», посада заступник начальника юридичного департаменту, довіреність надаю матеріали справи на огляд, паспорт, копію матеріалу справи довіреності.
Працюєте? Посада? Так, добре, сідайте, будь ласка. Так, представник відповідача.
Представник відповідача Флінт Владислав Ігорович, зареєстрований в місті Київ, вулиця Танкістів, 12, дата народження 23.08.1978 року.
Представництво здійснюєте?
На підставі довіреності.
Так. Довіреність додавалась до матеріалів справи, так?
Так.
10 квітня.
Ще декілька днів.
Угу. Встановлюється особа представника третьої особи.
Башаров Віталій Євгенович. Працюю в юридичному департаменті Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на посаді провідного юрисконсульта. Зареєстрований місто Київ, вулиця Милославська, 41/15, квартира 10.
Угу.
На підставі довіреності. Оригінал, копія матеріалу справи долучена.
Угу. Добре.
Столько формальностей.
Справа розглядається під головуванням судді Жука при секретарі Мільченка. Особи, які беруть участь у справі, мають право з підстав, передбачених законом, заявляти відводи складу суду. Відводи будуть? Так, представники позивача.
Позивача відсутні, ваша честь.
Відсутні, ваша честь.
Представник відповідача.
Відсутні.
Представник третьої особи.
Відсутні.
Відсутні. Так, роз'яснюються права. Особи, які беруть участь у справі, мають право бути знайомитися з матеріалом справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень, ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечувати проти клопотань, доводів і міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду у випадках, передбачених процесуальним законом. Крім того, позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову, відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку судового розгляду справи, по суті, позивач шляхом подання письмової заяви має право змінити предмет або підставу позову, відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть закінчити розгляд справи шляхом укладення мирової угоди на будь-якій стадії цивільного процесу. Особи, які беруть участь у справі, зобов'язані добросовісно здійснювати свої процесуальні права та виконувати процесуальні обов'язки. Так, представники позивача, вам зрозуміли ваші процесуальні права?
Представник позивача Шутов, права зрозуміло, ваша честь.
Представник АТ «Дельта Банку» Мединський Максим Миколаївич, права зрозумілі, ваша честь.
Так, представник відповідача.
Зрозуміло. Представник третьої особи зрозуміло.
Добре, у нас судове засідання не прибув представник Національного банку України, яка була в минулому судовому засіданні залучена в якості третьої особи. Судова повістка надсилалась, зворотнє повідомлення свідчить про те, що була отримана Національним банком 21 березня. Так. Думки учасників процесу про можливість проведення судового засідання у відсутність зазначеної особи. Представника зазначеної особи, представники позивача.
Представник позивача Шутов Олексій Олегович. Ваша честь, з огляду на те, що в Національному банку наразі в юридичному департаменті проводяться організаційно-штатні заходи, низка працівників було звільнено та призначено нових працівників. З огляду на викладене, також вважаючи, що третій особі необхідно безпосередньо прийняти участь з метою захисту своїх порушених прав та інтересів, зокрема як заставодержателя, звертаємося до суду з усним клопотанням щодо оголошення перерви у розгляді справи для того, щоб Національний банк мав можливість прийняти участь і надати свого представника в даному судовому засіданні.
А вам відомо, з яких причин вони не з'явилися і не подали до суду ніяких своїх?
Ваша честь, мені відомо було на цьому тижні.
Чому суду вони не подали ніяких письмових з цього питання? Це ваша думка, я її заслухав, прийму до уваги при вирішенні питання.
Дякую.
Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, мені відомо, що на сьогоднішній день проводиться реорганізація. Дана інформація є публічною, загальновідомою і доступною. На сайті Національного банку вона розміщена. На сьогоднішній день фактично весь штат юридичний Національного банку є звільнений. Фактично представники з об'єктивних причин не змогли на даний момент з'явитися. Тому ми вважаємо, що є всі підстави, належні підстави для того, щоб на сьогоднішній день не розглядати справу і перенести, враховуючи той факт, що докази та позиції, які надасть представник Національного банку, досить важливі для розгляду справи і будуть мати істотне значення для повного та об'єктивного розгляду справи.
Так, будь ласка, представник відповідача. На розсуд суду. Представник третьої особи.
Ваша честь, я підтримую позицію, яка була озвучена представниками позивача, та також прошу оголосити перерву.
Так, заслухавши думки учасників процесу, враховуючи, що представником третьої особи не надано, точніше, не повідомлено суд про причини своєї неявки, судова повістка була отримана, подана їм завчасно, отримана так само ними завчасно. Суд не має підстав, передбачених статтею 169 для оголошення перерви чи відкладення на місці ухвалив продовжити судове засідання за відсутність третьої особи. Так, будь ласка. Переходимо до стадії клопотань. Представники позивача. Щодо клопотань, які надійшли через канцелярію суду. Перше, надійшло пояснення щодо цитування вимоги відповідача. Пояснення приєднується до матеріалів справи, оскільки є невід'ємною частиною сторони право подавати письмові пояснення, точніше пояснення в будь-якій формі. До цих пояснень додана роздруківка з скріншот, мабуть, з екрану, так?
Так, ваша честь.
Скріншот з екрану. Так, клопотання про зупинення провадження у справі повторно. Скріншот З екрану сайту deltabank.com.ua.ru, на якому зазначено безвідповідальність та процентного требування кредиторів АО «Дельта Банк». Раз, інший скріншот фонд гарантування вкладів фізичних осіб, то же саме ФГБО.ЮА, оголошує про затвердження реєстру відсоткових вимог кредиторів, довіреність, так, довіреність не розглядається. Ці два документи, які приєднані, передаються для огляду учасникам процесу. Знайомимося, висловлюємо свої думки щодо можливості їх приєднання до матеріалів справи. Так, представники позивача, ви поки підтримуєте, я правильно розумію? Ці документи просите приєднати.
Так.
Так, добре, сідайте, будь ласка.
Я на слідуючий документ.
Дякую.
Думку, будь ласка, щодо можливості приєднання, все, не більше, не менше. Досліджувати вже будемо в судовому засіданні.
Не заперечую.
Так, представник третьої особи, ознайомтесь, будь ласка, і думку щодо можливості приєднання.
Прошу приєднати. Пробачте, ваша честь. Прошу приєднати.
Так, заслухавши думки учасників процесу, враховуючи, що в своїх поясненнях представники позивача посилаються на указані скріншоти, судом міста ухвалив приєднати, оцінка буде надана в судовому рішенні. Далі. Наступне клопотання, яке до нас надійшло через канцелярію суду, це клопотання представника позивача публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» про призначення судово-економічної експертизи, до якої приєднання постанова Вищого господарського суду України, точніше витяг з реєстру судових рішень щодо постанови Вищого господарського суду України 22.2015 року у справі за позовом товариства з обмеженою відповідальністю публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Актив-банк» до товариства з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Арбін Артек», третя особа, яка не з'являється спільником щодо предмету спору мале підприємство приватне підприємство «Беркут», товариство з обмеженою відповідальністю компанія з управління активами IPT Management про визнання правочину нікчемною. Так. Представник позивача, будь ласка, обґрунтуйте, озвучте своє клопотання, обґрунтуйте його. І ще хочу... Давайте, обґрунтовуйте, потім хочу питання.
Ваша честь, до матеріалів позовної заяви було додано спірний договір застави майнових прав відповідно до пункту 1.2, якого вартість майнових прав за кредитними договорами з урахуванням додаткової угоди номер 1 становила 3 мільярди 800 тисяч гривень. При цьому пунктом 1.3 вказаного нікчемного договору застави майнових прав безпосередньо предмет застави було оцінено у розмірі 1,5 мільярда гривень, тобто у розмірі меншому майже у 2,5 рази, ніж вартість майнових прав. При цьому хотілося б звернути вашу увагу на те, що незалежна оцінка встановлення справедливої ринкової вартості майнових прав відповідно до закону про Оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність не проводилася, що дає підставу стверджувати про те, що банк, по-перше, фактично відмовився у цьому розмірі від власних майнових вимог на суму понад 2,3 мільярди гривень. По-друге, здійснив відчуження майна за цінами нижчими від звичайних, тобто на 20%. На підставі пунктів 1.3 частини 3 статті 38 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб передбачено, що правочини, в тому числі договори неплатежоспроможного банку, вчинені, укладені банком протягом одного року до дня введення тимчасової адміністрації, є нікчемними, зокрема, якщо банк безоплатно здійснив відчуження майна, прийняв на себе зобов'язання без встановлення обов'язку контрагента щодо вчинення відповідних майнових дій, відмовився від власних майнових вимог. Або банк здійснив відчуження чи передав у користування, або придбав, отримав власне майно, оплатив результати робіт та або послуги за цінами нижчими або вищими від звичайних. У дужках наводиться, якщо оплата на 20% і більше відрізняється від вартості товарів, робіт, іншого майна, отриманого банком, або зобов'язання.
Так давайте по суті, будь ласка, що ви просите?
Ваша честь, з огляду на те, що дані обставини свідчать також про нікчемність даного спірного договору застави майнових прав, ми звертаємося до суду з клопотанням про призначення судової економічної експертизи, на вирішення якої поставити наступне питання. Чи підтверджується документальна вартість майнових прав за активами, кредитними договорами, наданими у заставу згідно додатку до договору застави майнових прав, укладеного з Маковецьким, чи відповідає справедливій ринковій вартості вартість предмету застави, яку ми зазначали, а також безпосередньо чи підтверджується документально, бухгалтерськими та первинними документами дотримання публічним акціонерним товариством «Дельта Банк» вимог плану рахунків бухгалтерського обліку банків України та інструкції про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку, затверджених постановою правління Національного банку України номер 280 щодо врахування наданої згідно спірного договору застави майнових прав, укладеного між Дельта Банк та Маковецьким, застави у бухгалтерському обліку за позабалансовим рахунком 9510 надана застава у звітньому періоді на дату укладання вказаного договору. У позовній заяві, а також на початку даного клопотання про призначення судової експертизи ми звертали увагу поважного суду на те, що неврахування наданої банком застави є однією на відповідному позабалансовому рахунку, є відповідно підстава, передбачена пунктом 1 частини 3 Закону України про систему гарантування вкладів, підстава нікчемності цього договору. Банк без погодження з куратором від Національного банку в порушення постанов правління Національного банку, на які ми посилалися 560 та 692, без погодження з куратора, надав у забезпечення третім особам майнові права активи.
Ми зараз спір по суті не вирішуємо. Ми зараз щодо вашого клопотання.
Так, ваша честь, дякую.
Я вас тільки попросив його оголосити.
Це все, ваша честь. Це все, дякую. Це все, ваша честь.
На цьому достатньо, ви вже виходите за межі.
Так, дякую, дякую.
Перше, до того, як його поставити на обговорення, це ваше клопотання, я хочу з'ясувати у вас. Ви впевнені, що саме ці питання, які ви просите поставити, вони відносяться до повноважень експерта? Раз. По-друге, щодо чи підтверджується документальна вартість майнових прав? До матеріалів справи. Чи надані усі документи, які потрібні будуть експерту, на вашу думку, для проведення експертизи, щоб ми потім не робили, якщо в разі все ж таки призначення експертизи, додаткові запити, повертали справу, відновлювали провадження, щоб затягувався б її розгляд.
Так, ваша честь.
Перше, щодо експерт, ці питання, вони підвідомчі до експерта? Чи з'ясовували ви у Київському науково-дослідному інституту судових експертиз чи проводять вони такого роду експертизи і чи дадуть вони на нього відповідь?
Так, ваша честь.
Є там відповідні інформації?
Так, ваша честь. Під час опрацювання проекту даного клопотання підтверджується тим, що на офіційному сайті Київського науково-дослідного інституту офіційно опублікована інформація у розряді кожної окремої експертизи.
Чим підтверджується зазначене?
Ми керувалися розділом судово-економічної експертизи. Питання, яке ми просимо поставити, взято безпосередньо з цього розділу. Тому вважаємо за необхідне призначити саме судово-економічну експертизу у Київському науково-дослідному інституту.
Хорошо. Чи підтверджується документальна вартість? Щодо документів, які потрібні, необхідні експерту для проведення, це позабалансові ці всі рахунки, бухгалтерські ті, які йшли. Ви можете надати, щоб ми порівняли це все до матеріалів справи?
Ваша честь, так.
До позовної заяви вони долучались чи ні?
До позовної заяви вони не долучались, ми зараз звертаємося з клопотанням.
Не долучались. Ну так перед тим, як її призначити експертизу, ми маємо спочатку зібрати всю необхідну документацію. Якщо ви принаймні хочете її призначити.
Хочемо, ваша честь.
Ну, поки ви тільки просите. А на підставі чого буде експерт проводити цю експертизу? В матеріалах справи, які у разі задоволення клопотання були направлені до експертної установи, є такі документи?
Ваша честь, є ще клопотання у нас надати додатковий час. Ми підготували дуже великі додатки до цього договору. Вони стосуються до договору.
До договору чи до справи?
Це додаток 1, який безпосередньо містить перелік кредитних договорів, майнові права за якими були передані за спірним договором застави майнових прав. Ми хочемо приєднати також до матеріалів справи це.
Зачекайте, давайте тоді визначимося з цим клопотанням. Я так розумію, воно на сьогоднішній день є передчасним, правильно? Тобто ви зараз ми його не ставимо на обговорення. Ну, я не бачу поки що.
Ваша честь, в принципі, враховуючи те, що до матеріалу справи ще необхідно долучити докази, а саме, зокрема, додаток 1, так, просимо розглянути клопотання в наступному судовому засіданні.
На сьогоднішній день ви не можете надати суду доказів, які, на вашу думку, необхідні для проведення експертизи. Я правильно розумію?
На жаль, так, роздруківка є, але,
Тобто і фактично ви порушуєте клопотання про оголошення перерви, чи можете зараз щось долучити до матеріалів справи?
на жаль, на зараз не можу, бо є тільки роздруківка, яку треба прошити, згідно з оригіналом представити на вимогу суду.
А скільки у вас часу було? Скільки з минулого судового засідання оголошувалась перерва?
Ну, 2 тижні десь так.
Що, не встигли зробити за цей час?
Ну, роздруківку встигли, ваша честь, але дуже велика кількість справ.
Скільки часу потрібно?
Для того, щоб надати копію, 2 дні максимум.
Скільки?
2 дні максимум.
Ні, я так, що ж, ви ж не одні.
Що там?
Підготуйте, якщо ви все ж таки порушуєте таке клопотання, коли ви підтримуєте, це перше. І ще для себе зробіть висновки, чи потрібно його зараз порушити на стадії клопотань, чи достатньо буде лише суд повідомити про наявність цього клопотання вже після дослідження і вивчення всіх доказів, вирішити питання про його порушення. Тобто, чи буде воно зараз доцільним, не буде воно передчасним. Значить, ви цей час зберете всі документи, обдумаєте зазначені обставини, і тоді на наступному судовому засіданні, оскільки позовну заяву ми не оголошували.
Угу.
Підстави позову ми також саме немає у нас поки що на сьогоднішній день. Чи потрібно її призначати, чи не потрібно, я не знаю. Докази не досліджувалися. Чи доцільним на цій стадії судового процесу його, чи достатньо зараз порушувати? Чи буде достатньо тільки повідомити суд про наявність такого клопотання і вирішення його в майбутньому під час судового процесу?
Буде достатньо повідомити про наявність такого клопотання, ваша честь.
Ні, ну я вам все одно, ви ж попросили про перерву. Думка учасників процесу щодо наявності підстав для оголошення перерви.
Да.
Представник відповідача, будь ласка.
На розсуд суду.
Я підтримую клопотання позивача.
Так. Заслухавши думки учасників процесу, суд місто ухвалив оголосити перерву до 21 квітня. Перевіряємо свої щоденники. Не буде накладок? 10, 11 година. Немає накладок учасників процесу?
Немає.
Немає, ваша честь.
Що 21 вільний єдиний день.
Да уж. Если 19, то будет.
21 єдиний день вільний був.
Не бачите. Так. Судом оголошується перерва за клопотанням представника позивача для надання додаткових доказів до 21 квітня до 11 години
Ну, же суд 2, да, стрелочно, долбоеб.
до 11 години. Порядок судебного заседания.
Ясно.
Так, Карина Семеновна.
Дякую.